Так, друзі, ну у нас настають сутінки. Тож будемо зараз вмикати ліхтарі. Так. Ой. Ось так. Один є. Все. Всіх вітаю, друзі. Ну, ми прибули з Донбаса, все добре. Нічого у нас не відвалилось. Хотів би вам показати жорстку зчіпку. В першу поїздку ми порвали ось ці ремені, придбали їх нові в Кривому Розі від виробника. Дуже хороша якість, дуже сподобалась. По сто вісім гривень за ці невеличкі відрізки. Ось так воно кріпиться. Одразу кажу, що ось так закріпити можливо не за всі машини. Конкретно тут ще був стабілізатор. Його хлопці попередньо вже зняли для того, щоб він нам не заважав. Це стосується усіх Mitsubishi, і Pajero, і L двісті, як в цьому випадку. Приїхали військові, забирають елічку, даємо їм цю всю систему, бо їм треба їхати в сторону Ізмаїла, а нас туди не пустять. Тому віддаємо свою зчіпку, вони нам її трошки пізніше повернуть. Ось така система.
A few moments later.
Так, друзі, ну дали військовим покористуватися зчіпкою і маємо такий результат. Вирвали вони кріплення, неправильна експлуатація. Як зазначив продавець цієї зчіпки, перше правило користування зчіпкою – не давати її нікому, окрім себе. У нас питань не було, хлопці заклали сильний кут, машина так не вивертає. Ось і маємо результат. Вирвали ось ці два е, кріплення зі свого місця. Завтра їдемо до зварювальників це питання виправляти. Ось так виправили ситуацію зі зчіпкою. Приварили сюди посилення, обварили все знову. Нагадаю, що повністю звернула ось ці ребра всередину. Що відбулося? Хоч ми хлопців і попереджали, але сто відсотків я впевнений, що вони просто різко зробили маневр. Цього на цепці робити не можна. Через це вони її і пошкодили. Треба це мати на увазі, коли ви користуєтесь жорсткою зчіпкою. Вона не буде під дев'яносто градусів кутом повертати вам автомобіль. Треба брати завжди з запасом. І ось таких ситуацій, як виникло у нас, не буде повторюватись. Сподіваюсь.